Тищенко Григорій Дмитрович, я завідуючий хірургічним відділенням Макарівської лікарні інтенсивного лікування. Нам передали операційний стіл і безтіньова лампа. Стол механічний, але багатофункціональний, який якраз буде нам використовуватися замість того стола, який у нас був стіл з шістдесятих років. А цей дуже хороший, хороший операційний стіл, так що буде приносити користь не тільки всьому Макарівському району.
Я лікар-педіатр Макарівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Бучанського району Калмикова Валентина Сергіївна. Я все життя мріяла, щоб такий прилад був у нашому закладі. Це, по-перше, спростовує роботу нам. Ми зразу бачити, які показники білірубіну, і зразу можемо вирішити, що робити з даною дитиною. Лампа фототерапії дуже важлива в лікуванні жовтяниць у новонароджених дітей. Це, в принципі, єдиний метод лікування жовтяниць.
Соломенко Сергій Володимирович, директор комунального комерційного підприємства Макарівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Проблематика, яка трапилась внаслідок агресії Російської Федерації, це руйнування нашої амбулаторії центрального типу Макарівської, це руйнування ще двох амбулаторій. Ми втратили все обладнання. І от у нас з'явилося диво у вигляді компанії благодійного фонду «Благомай» та компанії «Монделіс», які допомогли нам забезпечити обладнанням. Це транскутанеальний білірубінометр та лампа фототерапії. Це покращить якість надання допомоги тому населенню, яке повертається, це покращить внутрішньо, для діток внутрішньопереміщених осіб і для тих діток, які будуть народжуватися. І завдяки благодійному фонду «Благомай» та компанії «Монделіс» ми здійснили цю мрію, і ми дякуємо.
Монделіс Україна спільно з Mondelez International Foundation продовжує надавати підтримку українським закладам охорони здоров'я. Це важливий та пріоритетний напрям наших благодійних ініціатив в Україні, який ми реалізуємо спільно з нашими партнерами, фондом «Благомай». І сьогодні ми в місті Макарів передаємо благодійну допомогу для Макарівської районної лікарні та для Центру первинної медико-санітарної допомоги. Медичне обладнання нове, сучасне, яке ми сьогодні передаємо, значно допоможе в повсякденній праці колективу лікарні, медичного персоналу лікарні та допоможе розширити доступ до якісних, сучасних медичних послуг для жителів громади.
Благодійний фонд «Благомай» разом з компанією «Монделіс Україна» сьогодні в Макарівській районній лікарні презентує передану нами благодійну допомогу. Це два медичних апарати, ця лампа для хірургічних втручань та хірургічний стіл новий, який покращить сервіс і доступ громади міста Макарова до кращих е, сервісів медичних в лікарні. Ми разом з Mondelez Україна і надалі продовжуємо благодійну програму «Нові лікарні», покращуючи по Україні медичне обладнання в областях, які постраждали від окупації у війні в Україні в дві тисячі двадцять другому році.